Сьогодні встановили ворота Gant, L-Gofer, ширина чотири сорок, висота два двадцять.
Не, не надо, мне не надо.
Так, ворота у нас встановлені з торсіонним механізмом. Звичайно, що для таких розмірів це оптимальний вибір. Автоматика до чотирнадцяти квадратів. Стілон G N тисячний ланцюговий. Ось бачимо торсіон. Перемичка у нас всього двісті. На таку перемичку можемо торсіон встановити. От, комплектація стандартна. Ролики з підшипниками. Нормально крутяться, нічого не клинять. Ось такий у нас барабан, пружина, муфта регулювальна. Ось це автоматики. Пішов. Ось. Середній кронштейн підтримуючий, ну і там так само все зеркально. Подвійна направляюча, задня планка, автоматика.